Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пенівці замовкніть, врешті-решт, пише поляка Пшемислав Ліс-Маркевич, профіль приватний, професор, далі мовою оригіналу. Я не узагальнюю цей пост українською мовою, але він не до українців, не про українців, він для пенівців. То такі пенівці – це прихильники тези П Н Л. Польща нам винна. Це Польща має нам бути вдячна, бо ми її рятуємо від війни. Пенівці собі щось таке говорять і навіть не розмірковують, як своїми теревенями дратують і доводять до люті. Я розправлюся і не вперше з цією нісенітницею. Перше. Завдяки нам Росія не під Львовом. Друге. Упаде Україна, впаде і Польща. Третє. Ми рятуємо Польщу та Європу від війни. Четверте. Польська допомога Україні – це інвестиція у свою безпеку. Люди, які щось таке торочать, мають проблеми, аби відрізнити пишномовні фрази від реальності. Так, насправді поляки захоплюються солдатами Зе Ес У і признаю, що часто їм дякують і кажуть, що їм вдячні тощо. Але це моральна підтримка і не треба її плутати з реальністю. І з нашої словесної вдячності, з цих власне пишномовних фраз, таки фраз, не випливають жодні реальні зобов'язання, окрім, мабуть, моральних. Я сам захоплююся солдатами Зе Ес У, вони для мене боги, я їм вдячний за героїчний захист України і перед кожним схилю голову. Узагалі, це пост не про солдатів Зе Ес У і не дозволю розвести тут бурю навколо їхньої боротьби. Пенівцям пропоную глянути на мапу і перегорнути підручник історії. Коли пенівці кажуть, що Польща має бути їм у чомусь винна, бо нас поляків рятують від війни, мене це ображає. Бо звідки вони взяли, що тільки вони відкрили полякам очі, бо досі ми не знали, що існує Росія, а вона зло, бо ми заскочені повномасштабним вторгненням на дев'ятий рік війни після захоплення Криму, Донецька, Луганська. Нас зненацька заскочив Путін двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого. Я вам, пенівцям, зажену голку. Ви на своєю міркою не міряйте. Це ви, так як ваш президент, були здивовані, що замість шашликів більшість ваших союзників вибрала застороги. Вони вам казали про війну, просили готуватися, авіалінії скасовували рейси, уряди кликали своїх громадян невідкладно виїхати з України, усі світові розвідки тицяли вам пальцем на сателітні знімки з накопиченою армією Росії на кордоні, а ви далі запрошуємо на шашлики, і раптом Путін напав. Як дивно, і гадаєте, що Польща була так само заскочена і здивована і не підготовлена до війни? Ми готові до війни з Росією від тисяча чотириста дев'яносто другого року, бо війни з ними були увесь час беззупинно. Мало, ми не знаємо, чим є Росія, лише ви, панівці, мали би нам відкрити очі. Після Першої світової війни ми двадцять років трималися доктрини Пілсудського. У поляків два вороги – німці та росіяни. З німцями треба домовлятися, треба клеїти дурня, хитрувати, інколи поступатися. Росіян треба Лупцювати, лупцювати та лупцювати. Жодних договорів, жодних перемовин. Після відновлення незалежності Польща вигнала росіян, зруйнувала російські церкви на своїх етнічних землях. Коли тисяча дев'ятсот двадцять першого року до Польщі було приєднано Волинь та Рівненщину, Польща майже відразу створила польську автокефальну православну церкву, аби бути незалежними від Москви. Першим з наших рішень після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було вигнати радянську армію з Польщі і скасувати примусове навчання російської. На політичні зміни в Польщі Росія ще ес ер ес ер відреагувала економічними санкціями. ес ер ес ер був головним торгівельним партнером Польщі, але ми стиснули зуби, перечекали безпрецедентний обвал ве ве пе і налаштувалися на торгівлю з Заходом. За часом вернулися до рівня ве ве пе від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У Є С та НАТО нас ніхто не хотів. Ну, так нас хотіли, як тепер хочуть Україну. Пишномовні фрази плюс стривайте. До останніх хвилин ми не знали, чи станемо членом Є С. Розширення забарилося через Польщу, відбулося першого травня. Нас урятували країни Балтії. Безглуздо було прийняти їх, а Польщу ні. Клопотом був розмір Польщі. Але для нас членство в НАТО та Є С були життєвими пріоритетами. Нас не хотіли із цього приводу, бо боялися Росії. Але американці та німці сказали Росії твердо, це рішення НАТО та Польщі. Валенса запросив Єльцина до Варшави, споїв його, і Єльцин уже згодом не пискнув. Польща не мала сильної армії, усе якось почували себе в безпеці. Першим тривожним сигналом була атака Росії на Грузію. Почалася лихоманка. На численних самітах керівництво НАТО торочило своїм членам, що не можуть вони у випадку російської агресії розраховувати лише на НАТО, що мусять до двох тижнів протриматися самі. Польща провела аналізи, як виявилося, що треба було в очікуванню на реакцію НАТО підступити аж до Вісли. Це було шоком. Польща почала поволі зброїтися. Після дві тисячі тринадцятого року вже ілюзій не було. Війна Росії проти України, анексія Криму, Донецька, Луганська – це вже був не сигнал, а поштовх. Польща ще швидше почала зброїтися. На сьогодні маємо шосту армію НАТО, другу в Є С, а до дві тисячі тридцять п'ятого будемо першою армією НАТО в Європі. До повномасштабного вторгнення ми мали вже потужну армію, а тепер панівські теревені. А завдяки нам Росія не під Львовом, та невже Росія навіть не мала наміру захоплювати всю Україну. Для захоплення та утримання окупованої України їм довелося би мати за чотири мільйони солдатів. Російські танки навряд чи би їхали до Закарпаття, навіть якщо би ніхто в Україні не боронився. Аж було зрозуміло, що опір буде завзятий. Впаде Україна, впаде і Польща. Та невже? Якщо Росія хотіла би зайняти Польщу чи взагалі на Польщу напасти, їй не треба спершу повалити Україну, можна було би Україну взагалі не чіпати. Подивіться на мапу, Росія могла би напасти на Польщу прямо з Калінінградської області або через Білорусь. А якщо на Польщу напала би Росія, Україна нічим би не допомогла б чим? Грошима, яких сама немає на війну, техніку, яка сама не має для війни, чим? Добрим словом, мабуть. Ми рятуємо Польщу та Європу від війни, та невже? А коли йшлося про війну Росії проти Польщі, Коли всі світові розвідки били на тривогу, коли Росія до війни з Польщею готувалася, ми би такого не пропустили, не ігнорували. У нас немає Зеленського, який був єдиним здивованим повномасштабним вторгненням у світі. Ну, не єдиним, ще ви, не шановні пенівці. Війна, від якої ви рятуєте Польщу та Європу, це виключно витвір ваших фантасмагорій. Польська допомога Україні – це інвестиція в свою безпеку. Та невже ми сторіччями, декадами та роками інвестуємо в нашу безпеку? Ми в НАТО, Є С та маємо армію. Бо ми роками не ігнорували сигналів, які ви прогавили на шашликах. Якщо Україна би заінвестувала в свою безпеку стільки, скільки Польща, не було б війни і у вас. Але ваші карманичі воліли таке кошти розкрадати і витрачати їх на золоті унітази і квартири по Лондонах. І це найдужче, найдужче вкурвлює європейців, що ваша країна зекономила сотні мільярдів доларів на армію, бо до Порошенка не зброїлася, і тепер усі мають скинутися на цю армію, бо ж усі вам винні. Нахабство та політичне хуліганство Зеленського матиме для України та українців страшні наслідки. Захід не хоче перемоги Путіна, але нічого не робить з ентузіазмом та рішуче, бо від люті на зе йому відбиває подих. Робить усе з примусом, зі скрипом, а за цього нічого доброго виникнути не може. Ваші крики нам усі все винні, нешановані пенівці, нічого не дадуть. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.